Вітаю вас, діти! Сьогодні з вами будемо ліпити. Нещодавно ми з вами ліпили пінгвінчика. І ось він просить, щоб для них зліпили санчата. Вони хочуть зі своїми друзями порозважатися. Тож готуйте пластилін, дощечку, стеку та будемо ліпити санчата. Спочатку ми коричневий пластилін поділили на чотири шматочки. Два більшого розміру і два трішки меншого. З більших шматочків ми зліпили леза санчат. Спереді леза трішки підняли догори. З менших шматочків зліпили кріплення і з'єднали два леза між собою. Потім вибирайте кольоровий пластилін, який вам подобається. Відрізайте чотири невеличких шматочка та необхідно скачати ось такі ковбаски. Не дуже тоненькі. Якщо вони різні за розміром, стекою їх підрівняйте, обріжте трішки. Ці ковбаски кріпимо на санчата зверху, ось так. Потім можна ще зліпити спинку на санчатах та прикріпити спереді мотузку. І ось наші санчата готові. Пінгвінчик дуже-дуже задоволений, буде катати дітлахів. Але, діти, пінгвінчиків багато, тож і санчат потрібно багато. Я дуже буду чекати на ваші поробки. Надсилайте нам у нашу групу Viber. До побачення, на все добре!